Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні продовжуємо огляд дев'ятого сезону проекту «Супермама». Нагадаю, що в минулій серії ми познайомились з Вікою, яка не економить ані на собі, ані на дитині, і вважає, що задоволення всіх своїх бажань є ключем до щастя. До речі, цікава деталь. Наталія торкнулась дуже болючої теми стосунків Віки з її матір'ю, на що Віка не витримала і плеснула в лице вином. Дмитро Карпачов звернув увагу, що дівчина час від часу показує надмірну агресивність і порадив їй не піддаватися на такі провокації. Він наголосив, що Віка повинна працювати не лише над наслідками своєї агресії, а й над її причинами, можливо, звернувшись до психотерапевта. Це важливо, адже така агресивність може передаватися і на дитину. Суперниці критикували Віку за виховання дитини, надмірну агресивність, заробіток через інтимні розмови в інтернеті та за те, що вона не дуже старається підтримувати порядок у домі і не виявляє достатнього рівня гостинності. В наступній серії ми познайомимось з Наталією, яка вважає себе психологом. Вона намагається навчити своїх дітей підтримувати порядок не тільки в житті, а й у голові, відмовляючись від зайвих думок. Однак її підходи до самореалізації викличуть чимало суперечок, оскільки вона вчить жінок отримувати собі чоловіка навіть ціною руйнування чужих стосунків. А як ви ставитесь до таких підходів? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.